На Житомирщині поліцейські офіцери безпеки проходять стажування у двадцяти закладах загальної середньої освіти. Після навчання у Національній академії внутрішніх справ двадцять три діючих працівників поліції Житомирської області розпочали стажування у ліцеях. Про свої повноваження розповів офіцер безпеки Максим Фещук.
Перш за все, це працівник поліції з'являється за тридцять хвилин до початку навчального процесу. В його обов'язки входить обхід території, обхід приміщень навчальних, от, обхід підвального приміщення, тобто укриття, де дітки знаходяться, от, з метою того, аби виявити будь-які підозрілі предмети або ж а, наркотичні речовини. Це також немало важливо. Після цього а, я знаходжусь на вхідних дверях і контролюю, чи сторонні особи не, не будуть приходити до нас, ну, не заходять на територію навчального закладу. Якщо ж таке відбувається, я дізнаюся у даних осіб мету їх прибуття. Якщо особа не може пояснити, чому вона прибула сюди, з якою метою, тоді, звичайно, цю дану особу ми перевіряємо. Для цього у нас є планшетний пристрій. Особа показує нам свої документи. Я перевіряю особу на наявність сторонніх предметів. У нас є металошукачі ручні. От ми перевіряємо.
Під час навчання лунає повітряна тривога. Поліцейський перевіряє, чи не залишилися діти на території установи та супроводжує їх до укриття. Про те, що в ліцеї з'явився офіцер поліції, учні вже знають. Дехто встиг познайомитись. Ліцеїсти поділилися своїми припущеннями та думками щодо появи правоохоронця в закладі освіти.
Нам директор нашої школи наняв поліцейського, щоб до нас не зайшли погані люди. Я от сьогодні я попросила п'ять, тому що він крутий поліцейський, і він мені дав п'ять, мені це сподобалось.
Щоб о, соблюдати порядок і щоб ніхто на коридорі не дрався. Я вчора бачила, як о, два хлопчика дралися, і поліцейський прийшов о, і розняв їх.
Старші учні та батьки розуміють, що в країні війна, тому поліцейський – це захисник, який дбатиме про безпеку усіх учасників освітнього процесу.
Поліцейський потрібен школі, бо або діти, або хтось з дорослих може принести якийсь поганий пристрій, який може навред... нашкодити комусь.
В Україні війна, часи неспокійні, і поліцейські – це гарне рішення, набагато спокійніше, бо, можливо, хтось щось може принести, ще щось завдати якусь шкоду.
Щоб ніхто не приходив, якщо хтось прийде до Незнайомий, то, то він попитає, хто він. І якщо це буде невідомий, то він піде з школи.
Коли появився поліцейський, то для наших дітей це буде безпечно.
Директор ліцею розповідає, що даний проєкт важливий і необхідний у період воєнного стану в країні.
При сьогоднішній ситуації обов'язково, моя думка, що він має бути. На сьогоднішній день у нас вимоги вимагають того, щоб всі входи і виходи в заклад були відчинені. А я розумію, що якщо це один двері центральні, сюди заходять люди, можна проконтролювати більшу кількість людей. Якщо це з усіх боків заходять люди, зробити контроль це досить таки складно. Я вважаю, що це є позитив і це є навіть гарна тенденція.